Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні день виплати пенсії. Ви прийшли до банкомату, вставили картку, перевірили баланс, а грошей немає. Серце калатає, думки роїться в голові. Що сталося? Може, щось не так з документами? Може, пенсію зупинили? Заспокойтеся, ви нічого не порушували. Документи у вас в порядку. Але виплата справді не прийшла вчасно. І знаєте що? Це трапляється частіше, ніж ви думаєте. Причому з багатьма людьми одночасно. І в переважній більшості випадків це має технічні причини, які вирішуються за кілька днів. Сьогодні я докладно розповім, чому так буває, і найголовніше, що саме робити в перші 3 дні, щоб не хвилюватися даремно і вирішити питання правильно. Отже, давайте спершу розберемося, чому взагалі виникають затримки. Перше, що потрібно зрозуміти, ваша пенсія не зникла, вона не скасована і не заморожена. Гроші є. Просто десь по дорозі від пенсійного фонду до вашої картки виникла технічна затримка. Уявіть собі, що пенсія – це лист, який має пройти кілька пунктів, перш ніж потрапити до вас. І іноді на одному з цих пунктів виникає невелика черга або технічна зупинка. Найчастіша причина – це технічні збої між пенсійним фондом і банком. Пенсійний фонд відправляє величезні списки виплат до банків. Це тисячі і тисячі операцій одночасно. Уявіть, скільки пенсіонерів в Україні. Всі ці дані передаються електронно, і іноді в цій системі виникають затримки. Може бути збій на сервері, може бути технічне оновлення, може бути просто надто велике навантаження в конкретний день. Це як коли стільці входять в магазин одночасно, каси не встигають всіх обслужити миттєво. Друга причина – банківські обробки. Навіть коли гроші прийшли до банку, вони не з'являються на вашій картці миттєво. Банк має їх обробити, перевірити, зарахувати. Це називається банківська обробка. У більшості банків є так звані вікна зарахувань, певні години, коли відбувається масове зарахування коштів. Якщо платіж прийшов після такого вікна, він може зарахуватися тільки наступного дня. Це нормальна банківська практика, просто про неї мало хто знає. Третя причина – масові виплати та навантаження на систему. Коли всі пенсіонери в країні отримують гроші майже одночасно, система працює на межі можливостей. Це величезне навантаження. І іноді воно призводить до того, що частина виплат обробляється на день-два пізніше. Це не означає, що когось обійшли увагою. Просто система працює послідовно, і ваша виплата може бути в черзі. Четверта причина – автоматичні перевірки та оновлення даних. Іноді система автоматично перевіряє дані отримувача. Наприклад, чи діє ваша картка, чи правильні реквізити, чи немає змін у ваших даних. Ці перевірки можуть зайняти додатковий час. Це робиться для вашої безпеки, щоб гроші не потрапили не туди.
І найголовніше, що я хочу, щоб ви запам'ятали: затримка не дорівнює скасуванню, затримка не дорівнює втраті пенсії. Це просто технічна пауза в системі. Гроші ваші, вони нікуди не поділися, вони просто чекають свого часу, щоб потрапити на ваш рахунок. У перші 1-2 дні панікувати абсолютно не потрібно. Це той період, коли найкраще просто зачекати і перевірити ситуацію наступного дня. Якщо вам корисна ця інформація, якщо ви хочете завжди знати, що робити в таких ситуаціях і не хвилюватися даремно, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк. Я створюю ці відео саме для того, щоб ви мали надійну інформацію під рукою, розумілися в своїх правах і знали, як діяти. Коли ви знаєте, що робити, страх відступає. А зараз давайте розберемо покроково, що саме треба робити в перші 3 дні, якщо пенсія не прийшла вчасно. Перший день. Це день, коли ви виявили, що грошей немає. Що робити? По-перше, перевірте ще раз свій рахунок. Зайдіть в мобільний додаток банку або подзвоніть на гарячу лінію і попросіть уточнити баланс. Іноді буває, що банкомат показує застарілу інформацію, особливо якщо ви перевіряли дуже рано вранці. По-друге, уточніть точну дату виплати. Можливо, ви помилилися на день. Це теж трапляється, особливо коли дати зміщуються через вихідні або свята. Подивіться в довідці або на сайті пенсійного фонду, який саме день призначено для виплат у вашому регіоні. По-третє, перевірте повідомлення від банку. Можливо, банк надіслав вам СМС або повідомлення в додатку про те, що платіж в обробці, або про якісь технічні роботи. Часто банки попереджають про можливі затримки. І все. Більше в перший день робити нічого не треба. Не біжіть одразу до пенсійного фонду, не пишіть заяви, не телефонуйте 10 разів на гарячу лінію. Дайте системі час. У більшості випадків гроші з'являються наступного дня вранці. Просто зачекайте до ранку і перевірте знову. Другий день. Прокинулися, перевірили, грошей все ще немає. Тепер настав час діяти більш активно, але без паніки. Зверніться до банку. Це можна зробити по телефону через гарячу лінію. Скажіть, що ви очікували пенсію такого-то числа, але вона не надійшла. Попросіть працівника банку перевірити, чи надходив платіж від пенсійного фонду на ваш рахунок. Вам мають сказати одне з трьох: або платіж не надходив взагалі, або він надійшов і в обробці, або він уже зарахований. Якщо платіж не надходив, значить, треба звертатися до пенсійного фонду, бо проблема не в банку. Якщо платіж в обробці, запитайте, скільки часу це зазвичай займає. Банк має дати вам чітку відповідь. Зазвичай обробка займає від кількох годин до одного робочого дня. Якщо вам сказали, що платіж в обробці, значить, все йде нормально, просто треба ще трохи зачекати. Якщо ж банк каже, що платіж уже зарахований, а грошей ви не бачите, попросіть виписку з рахунку. Може бути технічна помилка в додатку або на картці. У другий день також можна зайти до відділення банку особисто, якщо вам так спокійніше. Покажіть паспорт, пенсійне посвідчення, картку. Працівник банку зможе швидко переглянути ваш рахунок і пояснити ситуацію. Якщо банк підтверджує, що платіж від пенсійного фонду не надходив, або якщо ви не отримали внятної відповіді, готуйтеся до третього кроку. Третій день. Якщо до третього дня гроші так і не з'явилися, треба звертатися до пенсійного фонду. Але не просто прийти і сказати, де мої гроші, а підготуватися правильно. Візьміть з собою паспорт, пенсійне посвідчення, номер вашого рахунку або картки. І якщо ви їздили до банку, візьміть довідку або виписку з банку про те, що платіж не надходив. Це дуже важливо. Коли ви приходите до пенсійного фонду, спокійно поясніть ситуацію. Скажіть, що ви мали отримати пенсію такого-то числа. Перевірили в банку, платіж не надходив або в обробці вже 3 дні. Попросіть працівника перевірити, чи була відправлена ваша виплата. Працівник має доступ до системи і може побачити, коли і куди був відправлений платіж. Якщо виплата відправлена, але застрягла десь по дорозі, пенсійний фонд може надіслати повторний запит або з'ясувати причину затримки. Якщо ж виплата чомусь не була відправлена, тоді треба з'ясовувати причину і виправляти ситуацію на місці. Можливо, були якісь помилки в реквізитах, можливо, система чомусь пропустила вашу виплату. В такому разі працівник пенсійного фонду має виправити це і запустити виплату заново. Зазвичай після такого звернення питання вирішується протягом 1-2 робочих днів. Тепер дуже важливий момент, чого не треба робити. Не треба бігти одразу по всіх інстанціях у перший же день. Це витрата ваших сил і часу, а результату не дасть, бо система просто ще не встигла обробити вашу виплату. Не треба писати офіційні заяви і скарги в перший день. Це має сенс тільки якщо пройшло більше 3-4 днів і ви вже зверталися до банку та пенсійного фонду. Але питання не вирішилося. Не слухайте чутки від сусідів або знайомих про те, що всім пенсії скасували, або тепер не буде виплат. Це завжди паніка, яка не має нічого спільного з реальністю. Довіряйте тільки офіційній інформації від банку та пенсійного фонду. І не давайте свої дані або гроші людям, які обіцяють вирішити питання з пенсією за винагороду. Це шахраї. Давайте також розберемо, коли затримка вважається нормальною, а коли треба діяти швидше. Нормальна затримка – це 1-2 дні після запланованої дати виплати. Якщо ви мали отримати пенсію в понеділок, а гроші прийшли у вівторок або середу, це в межах норми. Особливо, якщо були вихідні, свята або технічні роботи в банку. Нормальна затримка також виникає, якщо дата виплати припадає на вихідний, тоді виплата може прийти на один день раніше або пізніше. Але якщо пройшло 3 дні і більше, і банк каже, що платіж не надходив, це вже ненормально і треба звертатися до пенсійного фонду негайно. Якщо ж банк каже, що платіж в обробці вже 4-5 днів, це теж ненормально і треба писати офіційну скаргу до банку з вимогою з'ясувати причину. Зазвичай банківська обробка не займає більше одного робочого дня. Ще одне питання, яке часто турбує людей. Що означає виплата в обробці? Це означає, що гроші вже надійшли до банку від пенсійного фонду, але банк ще не зарахував їх на ваш рахунок. Вони ніби в проміжному стані, вже не в пенсійному фонді, але ще не на вашій картці. Банк перевіряє всі дані, обробляє платіж і після завершення обробки гроші з'являться на рахунку. Це нормальний процес і хвилюватися не треба. Просто дочекайтеся кінця робочого дня або наступного ранку, зазвичай до того часу обробка завершується. А тепер я хочу почути від вас. Чи стикалися ви коли-небудь із затримкою пенсії? На скільки днів вона затрималася? Як ви вирішили це питання? Напишіть у коментарях під відео. Ваш досвід може допомогти іншим людям, які зараз хвилюються і не знають, що робити. Разом ми сильніші, і чим більше ми ділимося досвідом, тим спокійніше всім нам. Давайте підіб'ємо підсумки. Затримка пенсії на 1-2 дні – це найчастіше технічна ситуація, яка вирішується сама собою. Ваші гроші не зникли, не скасовані, не заморожені. Вони просто в дорозі. У переважній більшості випадків затримка тимчасова, і гроші надходять протягом кількох днів. Головне – це зберігати спокій і діяти правильно. Перший день – перевірити інформацію і зачекати. Другий день – звернутися до банку і з'ясувати статус платежу. Третій день, якщо потрібно, звернутися до пенсійного фонду з усіма документами. Не панікуйте, не біжіть одразу по інстанціях, не слухайте чутки. Діяйте послідовно і спокійно. Знання знімає страх. Коли ви розумієте, що відбувається і що робити, ви почуваєтеся набагато впевненіше. А це найголовніше – бережіть себе. Бережіть свої нерви і пам'ятайте, у більшості ситуацій все вирішується на вашу користь. Головне – правильні дії і трохи терпіння. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних випусках. Всього вам найкращого!